Прилуки за крок до техногенної катастрофи. Невідомий підприємець скидає у міську каналізацію отруту. Висока концентрація органічної сполуки, а за припущеннями хіміків це анілін, зафарбувала міські стоки у чорний колір і вже губить активний мул на очисних спорудах. Далі з відстійників хімічно забруднена вода може потрапити до місцевої річки і отруїти мінімум два райони.
Це є надзвичайно техногенна ситуація, яка є в місті.
Третій викид за останній місяць, але за руку так нікого не схопили. Прилуцькі водопостачальники на цілодобовому чергуванні. Щоб не перекривати місту воду, хімікати перекачують в аварійні резервуари. 7,5 тисяч тонн хімічних відходів заповнили їх під зав'язку.
Будь-який скид, який відбудеться в майбутньому, це повністю загубить наші очисні споруди, які є в місті.
Усі три викиди відбулися вночі. Лаборанти одразу звернули увагу на неприродно чорний колір води. Зробили аналіз, кількість органічних речовин у ній перевищувала норму у рази.
Стічна вода в каналізацію такого виду, такого кольору. А в результаті цих трьох скидів поступала вода темного кольору.
Хіміки з Німеччини допомогли встановити природу викидів. Наймовірніше, це анілін або його сполуки. Застосовують такий барвник у поліграфії чи легкій промисловості. Дію хімікату пояснюють співробітники очисних споруд. Анілін поглинає увесь кисень, біологічний мул гине і спливає на поверхню.
Це все можуть скидати, наприклад, самотічний колектор, самоплинний колектор. Приїхала машина і скинула туди просто стоки. От і все.
За останній місяць перевірили усіх офіційних виробників, які використовують у роботі сполуки аніліну. Пообіцяли матеріальну винагороду за інформацію про шкідника. Жодного результату. Комунальники підозрюють, не обійшлося без підпільних цехів і не відкидають спробу диверсії.
При допомогі міліції ми зараз здійснюється перевірка всіх суб'єктів підприємницької діяльності, які мають у власності спеціалізовані автомобілі для вивезу нечистот, з метою виявлення такого автомобіля, а вже через нього виявити підприємця, з яким він співпрацював.
Четвертий викид стане для прилучан фатальним. Резервуари повні, уникнути екологічного лиха не вдасться.
Очисні стануть і нечистоти попадуть в річку Удай.
Вже нині рибалки оминають річку, а от відпочивальників звістка про шкідливі викиди не злякала. Марія з подругами з води не виходять, впевнена, що знає, як уберегтися від хімії.
Вчора теж йшли, так трошки воняло. Просто стараємося не глотати воду.
Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, ТСН 1+1.